У чемпіонаті України ініціювали революційні зміни, однак лідери поки проти. Скандальний легіонер відмовився повертатись у «Динамо», а Зінченко невдовзі отримає нового конкурента у «Арсеналі». Вітаю, друзі, на зв'язку «Футбол України». І як ви зрозуміли з анонсу, сьогодні для вас дуже насичений випуск. А перед тим, як ми його розпочнемо, підпишіться на канал «Футбол України» та натисніть на лайк і дзвіночок. А вже завтра стартує новий тур чемпіонату України. Центральним матчем суботи стане протистояння Олександрії та «Динамо». Чи зможе команда Шовковського знову стати на переможний шлях? А можливо, підопічні Ротаня створять іще одну сенсацію. Наш партнер компанія джі джі бет пропонує на це та інші поєдинки найбільш вигідні котирування та дарує бонус до дванадцяти тисяч гривень для глядачів каналу «Футбол України». Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Вчора відбулись матчі однієї четвертої фіналу Ліги Європи і, звичайно, найбільше нас цікавить, як зіграла Бенфіка на чолі з Анатолієм Трубіним. двадцятидворічний український голкіпер у переможному матчі відіграв від свистка до свистка. У цьому матчі Трубін пропустив один м'яч, а лісабонці здобули вікторію із рахунком два один. На голи Рафи Сілви та Анхеля Ді Марії Марсель відповів точним ударом у виконанні П'єра Емеріка Обамеянга. Від порталу статистики WhoScored Трубін отримав оцінку шість нуль, в той час як його візаві Пау Лопес п'ять і дев'ять. За гру Анатолій зробив один сейв і загалом же у ствір його воріт за матч пробили лише два рази. Матч відповідь Марсель та Бенфіка зіграють вісімнадцятого квітня на Велодромі. Продовжується епопея, справжня епопея із скандальним легіонером київського «Динамо» Жерсоном Родрігесом. І зараз стало точно відомо, чи повернеться він у Київ найближчим часом. У інтерв'ю сайту «Спорт-Експрес» Ольга Янчук, колишня дівчина футболіста, повідомила, що Жерсон не планує повертатися до України. Він сказав мені, що не збирається повертатись. Іноземці все ж трішечки інакше сприймають війну. Думаю, він залишиться грати у Європі, зараз йому подобається в Словаччині. Раніше повідомлялося, що Жерсона Родрігеса було засуджено до вісімнадцяти місяців позбавлення волі умовно і штрафу. Детальніше про це дивіться у відео за підказкою. До слова, чинний контракт гравця збірної Люксембургу із киянами діє до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Далі поговоримо про захисника донецького «Шахтаря», який найближчим часом може опинитися у одній з команд іспанської Ла Ліги. Мова піде про Вітао і його контракти з гірниками. Так, він довго за них не грає, але все ж він досі на контракті. Так от він спливає вже найближчим часом, тож нову команду він буде шукати вже у якості вільного агента. Як повідомляє El Gol Digital, іспанський Бетис зацікавлений у бразильці та хоче із його допомогою підсилити центр захисту. До слова, Бетис вже проявляв інтерес до Вітао Минулої зими. Зазначається, що повернутись до кандидатури Вітао було рішенням спортивного директора клубу Ману Фахардо. Контракт футболіста із Шахтарем, який він покинув завдяки анексу, спливає у червні цього року, тож наступній команді він дістанеться абсолютно безкоштовно. У дві тисячі дев'ятнадцятому році гірники заплатили Палмейрасу за Вітао чотири мільйони євро. Ну і якщо ми вже опинилися в Іспанії, давайте згадаємо про Віктора Циганкова та його Жирону. Вже у суботу відбудеться їх матч проти мадридського Атлетико, і у цьому поєдинку український півзахисник команді Мічела не помічник. Циганков не потрапив у заявку на поєдинок, все ж травма не дозволяє йому прийняти участь у грі. Про характер пошкодження та скільки може пропустити Віктор, дивіться у відео за підказкою. Далі летимо до Англії, де головний тренер лондонського Арсеналу Мікель Артета повідомив доволі неприємні для Олександра Зінченка новини, адже вже найближчим часом повноцінно повернеться на поле його прямий конкурент. У неділю чотирнадцятого квітня Арсенал зіграє із Астон Віллою. Це буде матч у рамках тридцять третього туру А П Л. Напередодні зустрічі журналіст Саймон Колінс передав слова Мікеля Артети, які мають стосунок безпосередньо до Зінченка. Іспанський фахівець повідомив про стан конкурента Зінченка Юріана Тімбера. Незабаром він повернеться на поле після важкої травми, яку отримав на початку сезону. Йому треба зробити ще кілька кроків, каже Артета. Також зазначається, що Тімбер для початку виступатиме все ж за команду Арсеналу Ю двадцять один. А от Ілля Забарний у Борнмуті конкурентів немає. двадцятиоднорічного оборонця визнали найкращим гравцем команди в березні. Минулого місяця Ілля зіграв за Борнмут усі чотири поєдинки, а у легендарній зустрічі проти Лутона навіть забив свій гол. Його конкурентами у номінації найкращого гравця клубу в березні були Антоніо Семеньо, Домінік Соланке та Льюіс Кук. Ну і на завершення поговоримо про українську прем'єр-лігу, які деякі команди хочуть серйозно реформувати і вже навіть роблять серйозні кроки у цьому напрямку. Однак наші гранди, наші лідери традиційно проти. Далі детальніше. На днях відбулося засідання клубів У П Л щодо внесення змін у регламент змагань. Віце-президент Кривбасу Артем Гагарін в інтерв'ю сайту «Український футбол» розповів про революційне рішення, яке ініціював його клуб. Жваву дискусію викликало питання з приводу перенесення матчів без згоди іншої сторони, яке прийняли минулого року. Кривбас ініціював відміну цієї норми, і одинадцять клубів, що є більшістю, нас підтримали. Рішення прийнято. Ми вважаємо, що умови для всіх повинні бути рівними. Це один із елементів фейерплей. Також Гагарін зазначив, що клуби, які виступають у Єврокубках, не мають ставити свої інтереси вище інтересів усього чемпіонату, де виступає шістнадцять команд. Втім, не усі клуби підтримали таку ініціативу. Категорично проти виступили гранди нашого футболу – це «Динамо» та «Шахтар». Далі пряма мова Гагаріна. За збереження діючої норми були «Шахтар», «Динамо», «Зоря», Олександрія і ще один клуб утримався. В Олександрії така позиція була через те, що Ротань є головним тренером олімпійської збірної. Він висловлював побоювання з приводу того, щоб не було накладок, коли потрібно буде відпускати гравців до його збірної.
Друзі, як вважаєте ви, чи потрібні такі зміни в українському футболі? Ми вже чекаємо вас у коментарях, де хочемо почитати вашу думку. Також нагадаємо, підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах. Скоро побачимось. До зустрічі!